Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я дуже рада зустрічі з вами. А ось і вухастик до нас завітав. Вітаємо тебе, вухастику.
Вітаю вас, малята! Я такий радий зустрічі з вами. Я так поспішав до вас, щоб привітати всіх з прийдешніми святами. Хочу побажати, щоб ви росли здоровими, розумними і щоб ваші мрії завжди здійснювалися, щоб ви слухалися своїх батьків. І ще, малята, головне мирного неба над головою.
Дякуємо тобі, вухастику, за привітання. Ми з дітками тебе теж вітаємо зі всіма прийдешніми святами.
Дякую вам, малята. Мені дуже-дуже приємно.
Діти, сьогодні я розкажу вам про дуже гарне свято, яке називається ВОДОХРЕЩА. Його святкують взимку, коли на дворі холодно і багато снігу. В цей день всі згадують, як Ісус, про якого розказується багато в казках і піснях, зайшов у річку, і вода стала особливою, святою. Святу воду люди набирають у пляшечки і несуть додому. Цією водичкою можна помити обличчя, щоб бути здоровими, або скропити свій дім, щоб в ньому завжди було тепло і затишно. А ще на ВОДОХРЕЩА сміливі люди купаються в ополонці, в холодній воді, навіть у крижаній річці. Це вони роблять для того, щоб стати сильними і здоровими. Дітки в цей день малюють на дверях або вікнах хрестики крейдою або святою водичкою. Це захищає дім і всіх людей, хто живе в ньому. Із водохрещем пов'язано багато гарних традицій. Люди йдуть до церкви, щоб помолитися і освятити воду.
Освячена вода вважається цілющою. Воду п'ють свячену і навіть зберігають весь рік. А зараз, малята, я пропоную послухати цікаву казочку про водохреща. Одного разу, дуже давно, Ісус прийшов до великої-превеликої річки Йордан. Там була тепла водичка, і її всі дуже-дуже любили. А Іван, добрий чоловік, допоміг Ісусу зайти у воду і окропив його. І з того часу вода стала особливою. Вона дарує людям захист і здоров'я. І тепер щороку в цей день святкують і набирають воду, несуть її додому. І ця вода допомагає всім, хто її шанує. Дякую, малята, за увагу. Я сподіваюсь, вам сподобалась розповідь про таке гарне свято.